Доброго дня, шановні друзі! Хочу невеличке відео записати. Сьогодні така прекрасна весна, такі квіти чарівні. І хотілося б просто сказати, підняти тему нашої поваги до себе. Бо, на жаль, нашу повагу зменшують і нас, так би мовити, заводять в такий стан, щоб ми себе просто не поважали і не проявляли свою особистість, свій внутрішній світ так яскраво, як це може бути. Що відбувається з людиною, яка от закривається від світу, да, і лишається своїми проблемами, своїми якимось роздумами? На жаль, дуже сьогодні це часто, коли або внаслідок атак, або які постійно відбуваються, люди починають замикатися в собі, нервувати, чогось боятися. І, власне, вони просто замикаються ще більше у своїх стражданнях. Але замість того, щоб якось переключатися на творчість і на емоції негативні, переводити у русло творче, у русло якихось саме відчувати себе творцем і реалізувати своє внутрішнє я. Мені би хотілося побажати вам усім, і собі в тому числі, щоб ми разом, от, власне, і поодиноко, і разом реалізували себе, свою українськість, свою творчість. Бо саме українськість і творчість, вона є основою майбутнього нашої країни, а не дисгармонія, яку нам намагаються навіяти. І, власне, займайтеся тим, переключайтеся на те у своє спілкуванні або у роботі, на те, до чого вам душа прагне. І от, власне, це, мабуть, і буде вихід ваш в новий світ, в новоперетворену систему керування, яка, безумовно, зміниться. І, власне, керувати буде через творчість, творці, саме творці, і тому саме творцям і треба активізуватися. Дякую вам.